Слово – це ліки, а вірші – як турнікети, що спиняють витік сили.
У публічній бібліотеці Коростенської міської територіальної громади відзначили Всеукраїнський день бібліотек. Квітами та подяками привітали працівників та працівниць із професійним святом.
Дорогі друзі, я коли зайшла в залу і побачила і відмітила, що є вже багато нових облич в колективі бібліотекарському, і це не може не радувати, тому що це значить, що любов до слова і до літератури живе, і молодь приходить і працює, і обирає професію бібліотекаря. Бібліотечна справа, бібліотека сама як явище переживає дуже складний період, це і період трансформації в суспільстві як такому, і ставлення до бібліотеки, і до друкованого слова в цілому. Ну і, звичайно, на все це нам наклалася війна. Але я пригадую, рік назад ми зустрічалися, ставилася перед нами така, здавалось би, задача складна – це поповнити фонд літератури бібліотеки. І мені сьогодні приємно усвідомлювати, що оцей маленький крок ми зробили, тому що і держава повернулася обличчям і дозволила закуповувати бібліоте... книжки в бібліотеку, і ми знайшли невеличкий резерв для того, щоб поповнити бібліотечний фонд, і це насправді приємно.
Також було оголошено переможців конкурсу «Краща бібліотека публічної бібліотеки Коростенської міської територіальної громади». Третє місце – філія села Бехи. Друге місце – філія номер вісім. Перше місце – Центральна міська бібліотека. Бібліотека – це місце сили українського народу. Бібліотекарі, використовуючи всі свої знання, вміння, навички, також не залишаються осторонь від наближення перемоги.
Разом з цією країною, озброївшись книгою, ми ведемо культурну оборону. Ми волонтеримо, ми підтримуємо людей, які постраждали від російської агресії. Ми з вами приймаємо участь у різноманітних акціях, які допомагають підтримати наші Збройні сили.
З музичним привітанням виступив коростенський гурт «Самі».
Вкрив любов холодний сніг. Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту тепло.
Вітаємо з професійним святом усіх бібліотекарів, Всеукраїнським днем бібліотек. Бажаємо наснаги та творчого натхнення.